Mitsubishi Outlander другого покоління X L. Ми привезли із Європи, із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. МРЕО ось рядом, сервісний центр М В С. Знаходиться наш автосалон в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось дивіться, ось всі автомобілі, які у нас є, кожен тиждень нові поставки. Тепер детально про цей екземпляр. Дуже-дуже класний стан. Зовні, технічно, салон, хороша історія по обслуговуванню, максимальна комплектація. Плюс комплект зимової резини на легкосплавних оригінальних дисках. Покажу. Максимально близько буду показувати кожну деталь, пройдусь товщиноміром лакофарбове покриття, поміряємо. Всю історію покажу, розкажу. Салон, технічно є що показати, розказати, дуже-дуже-дуже багато. Ну, я думаю, камера передає, наскільки класний зовнішній стан цього екземпляра. До речі, семимісний. Є третій ряд сидінь. Красиві колесні диски, як нові. Практично нова резина літня Michelin двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер вісімнадцять. Тормозні диски нові. Фари як нові, прям ну просто ніби з салона тільки виїхала. Омивачі фар, противотуманки, ксенон. Рівні зазори, ніякого піскоструя нема. Збережений, збережений стан. І пізніше я покажу, чому саме так. Датчики світла дощу, люк, релінги. Дуже-дуже класний екземпляр. Прям горить ззовні. І під капотом там все як нове, теж пізніше покажу. Ну це так, забігаю вперед трохи. Класне рішення, пороги пластикові. Від піскоструя, від грязі є захист. Дуже класний, удачний кузов цей. Найбільший по простору в своєму класі і найпрактичніший, мабуть.
По вихлопу. Екологія вся на місці, і подивіться на вихлопні. Ніякої сажі, диму, гарі, нічого такого немає. Докатка. Високий, хороший кліренс. І якщо так подивитися відстань між колесами і арками, то видно, що там достатній запас, це значить, що з ходовкою все добре і він не лежить, скажімо так, не просівши амортизатори і пружини. Є заводське ззаді тонування. Ось так виглядає зовні цей автомобіль. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що, що у нас по лакофарбовому покриттю. Допуски японець, допуски десь до ста мікрон. шістдесят один, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят три, п'ятдесят вісім, сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, вісімдесят, дев'яносто два, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят сім, вісімдесят п'ять, шістдесят два, сімдесят, сімдесят сім, сімдесят вісім, п'ятдесят вісім, шістдесят шість, сімдесят два, сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто двадцять чотири, дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, дев'яносто два. Друзі, ось ця дверка, якийсь трошки перелак є. Ну, по кольору вона не відрізняється, зазори всі рівні. сто тридцять шість, сто п'ятнадцять, сто двадцять три. Нічого критичного зовсім не бачу. тридцять два, тут все рідне. сорок один. А він код зразу засвічу, можете перевірити, кому цікаво.
А, цікаво дуже дах. двадцять три, сім і шість, сімнадцять. Е, зверніть увагу, хто не знав, у Outlander X L дах алюмінієвий. Теж цікава така особливість. Тепер інші рішення. Перше, є камера заднього виду. Багажник відкривається такими двома половинками. Класне рішення, практичне, виїхати десь на рибалку і так далі. Величезний багажник, один з найбільших у своєму класі. Зразу ж показую максимальна комплектація, тому е, Rockford Fosgate, і акустика, і сабвуфер. Потім ще класне рішення. Мені дуже подобається. Гляньте, як можна швидко скласти цей ряд крісел. Верніше, ну да, покажу одну. Нажимаємо цю кнопку. Пауза. Хлоп і все. І зафіксувався. І зразу можна складати все, що хочеш. Так же саме і це крісло. Також ці крісла, задній диван, дивіться вперед-назад, спинка по нахилу, салон трансформер реальний. Далі. Ось сертифікат, тут все обслуговування. Що цікаво, гляньте. В одинадцятому році автомобіль був на балансі Mitsubishi Motors Deutschland. Mitsubishi Motors. Рік побув, потім був зареєстрований на сотрудника цієї компанії, японця Хацукано Цукаса. От він завжди був власником і там все обслуговувалось тільки на Mitsubishi Motors. І тільки в дев'ятнадцятому році, в дев'ятнадцятому році е- був е- Моріс, ну, в общем, інший, інший власник був. Далі. Тут у нас повинен бути... А, тут ще нема відмітки. Подивимось по обслуговуванню. Останнє обслуговування, гляньте, було п'ятий місяць, двадцять п'ятий рік, двісті сорок вісім тисяч. Зараз двісті сорок дев'ять. П'ятий чи шостий, не пам'ятаю, по-моєму, шостий. Е, практично півтора місяці тому. Масло тільки поміняли. І ось і тут зафіксовано на Mitsubishi Motors. І ось тут Mitsubishi Motors. Гляньте, гляньте, гляньте. Тільки Mitsubishi обслуговувалося. Тільки, тільки все на Mitsubishi обслуговувалося. Офіційного дилера.
Тепер. І там ще відмітки є. Покажу ще один ряд сидінь. Він невеликий, але для дітей бува теж потрібно. Піднімається тут. Хвилинку, трошки не підготовлений. Ну, там регулюється, чим піднімається. Тут ще один ряд такий. На, скажімо так, на... Буває потрібно декілька разів на рік. Ось він є. Йдемо далі. По салону є що показати і розказати. І технічно ще. Ось салон. Гляньте, які карти стан. Шкіра. Справжня шкіра з перфорацією. Збереження. Дуже-дуже багато місця тут ззаді. І практично рівний пол. Теж фішка. Салон як новий. Бережна, бережна експлуатація. Пластик, накладки. Скільки тут у нас? шість, сім, два, дев'ять, три, шість, сім, два, дев'ять, три, шість, сім, два, дев'ять, три. шість, сім, два, дев'ять, три. сім два смішаний цикл і дев'ять по місту. Тут під капотом все як нове. Тут немає ні теж ні ржавчини, нічого. Збережений стан, таке гаражне зберігання. Розпорка. Е- ось фіксація була в двадцять другому році сто вісімдесят три тисячі. сто п'ятдесят вісім тисяч в двадцять першому році було і заміна Г Р М.
Ось робота двигуна. Видно, що там чугунний блок. Ну, класно працює двигун. Немає ні картерних газів. Навіть тут ніяких ні парів, ні диму, нічого немає, гляньте. І автомобіль вже прогрітий. При тому, що екологія на місці, все тут, ну, все тут дуже добре технічно по цій машинці. Класне обслуговування. Я думаю, камера передає стан. Ну, по максимуму розказав про цей екземпляр. По вартості першої реєстрації. Десь близько шести з половиною тисяч гривень ви заплатите офіційних платежів в МРЕО. Це перша реєстрація. Включає три відсотки пенсійний фонд, номера, техпаспорт, експерт і комісія банка. І ви будете першим власником в Україні. Тому, друзі, кому потрібен такий екземплярчик хороший, класний кросовер, знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Приїжджайте, дивіться, перевіряйте, тестуйте. Дуже-дуже класний, достойний варіант. На цьому все. Закінчую і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!